Вітає Луч. В цьому році ми прийняли рішення не вести тоненькі гольфики від е, Moni and Co, а вести такі більш fashion. Отже, це Moni and Co з ідеальним складом. Прямі поставки з Італії. І в складі у нас буде тридцять відсотків шерсть, двадцять відсотків шовк, десять відсотків cashmere, десять відсотків поліестер і десять відсотків еластан. І це кольори, які ви вже бачили в інших моделях. Це кольори міксу сезон двадцять три двадцять чотири, осінь-зима. Давайте роздивимося цю модель. Ну, по-перше, дивіться, яка класна в'язка. Далі металізована ниточка йде, така дуже, вона не, не агресивна, вона така дуже-дуже ніжна, скажімо, е, на е, горловині, на манжетах та знизу виробу. Плюс до того ж, ще з'явилось таке сердечко з любов'ю від Moni Co. Отже, шість кольорів, мінімальне замовлення. Саме такі кольори, як зараз ми показуємо, ви отримаєте. І це буде ще і мікс з розмірів. Три моди-, е, одиниці буде в розмірі S M та три одиниці в розмірі L X L. Рукав, ви бачите, вив'язаний регланом. Всі деталі вив'язані, а не скроєні. Це важливо. Дуже м'якенький, не втрачає колір та форму після прання. Moni and Co.